Вічнозелені почвопокривні рослини – це ідеальний варіант для заповнення складних ділянок саду і спосіб додати краси і кольору вашому ландшафту. Існує безліч варіантів, і ми розуміємо, що буває складно вибрати відповідний саме для вас, вашого регіону і ділянки. У цій статті ми розглянемо 25 вічнозелених ґрунтопокривних рослин, які можуть вам підійти або принаймні надихнуть вас на пошук ідеального варіанту. Багато з них вимагають мінімального догляду, більшість пригнічують ріст бур'янів, а практично всі відмінно запобігають ерозію ґрунту. При виборі враховуйте, які рослини є рідними для вашого регіону, чи підходять вони для вашого клімату і чи зможуть вони процвітати при вашому догляді. Карликова брусниця. Vaccinium vitis-idaea, або брусниця, у карликовій версії є вічнозеленим ґрунтовим покривом, яке поширюється пагонами і досягає лише 10-15 см у висоту. Навесні на ньому з'являються рожеві дзвонові квіти, які до осені перетворюються в їстівні червоні ягоди. Овальні листя залишаються глянцевими цілий рік. Вона морозостійка в зонах 3-7 і краще росте там, де літо не дуже спекотне. У дикій природі брусниця є важливим джерелом їжі для ведмедів, лосів, оленів та зайців. Англійський плющ. Англійський плющ, Hedera helix, це швидко зростаючий і агресивний багаторічник. У деяких регіонах він вважається інвазивним, а також отруйним для людей і тварин. З іншого боку, він чудово підходить для швидкого заповнення складних ділянок і росте в зонах 4-9. Плющ має воскові, шкірясті, лопатові листя з білими прожилками. Влітку цвіте дрібними жовто-зеленими квітами, які потім перетворюються на ягоди, які приваблюють птахів. Сланкий розмарин. Ще один швидко зростаючий почвопокровник сланкий розмарин, Rosmarinus officinalis, prostratus. Його також називають повзучим або ґрунтопокривним розмарином, оскільки він може виростати до метра в ширину. У нього сіро-зелені вузькі листя з приємним ароматом, їх можна використовувати в кулінарії. Блідоблакитні квіти з'являються влітку. Розмарин родом із Середземномор'я, тому він морозостійкий лише в зонах 8-11. Стелеться ялівець. Горизонтальні гілки повзучого ялівцю роблять його популярним вибором для тих, хто хоче невибагливого ґрунтового покриву. Juniperus horizontalis має синьо-зелену хвою, яка взимку набуває червонуватого відтінку. Він підходить для зон 3-9, а жіночі рослини дають непомітні квіти, які перетворюються в сизі ягоди. Розмір рослини залежить від сорту, але зазвичай він розростається до 2-2,5 метрів в ширину і досягає 60 см у висоту.
Сорт Блуста відмінно підходить для альпінаріїв і запобігає ерозії ґрунту. Чебрець повзучий. Чебрець повзучий, Саймес сапеллам, залишається вічнозеленим в регіонах з м'якими зимами, тому його також відносять до напіввічнозелених. Він посухостійкий і має дерев'янисті стебла з дрібними овальними синьо-зеленими листками. Хоча листя ароматні, цей чебрець не підходить для приготування їжі. Влітку на ньому з'являються дзвонові фіолетові квіти, які приваблюють запилювачів. Рослина морозостійка в зонах 4-9. Японський пахізандра. Японська пахісандра, Пахісандра терминаліс, кущиста вічнозелена рослина, родом з Японії. Воно морозостійке в зонах 4-9 і виростає до 30 см. У холодних регіонах воно вважається напіввічнозеленим. Ця рослина може бути інвазивною, тому краще садити її там, де вона не зможе занадто сильно розростатися. Листя дрібні, з зубчастими краями, а навесні з'являються ніжні білі квіти. Пахізандра воліє півтінь або тінь і добре росте в дренованому ґрунті. Мучниця. Однією з найкращих вічнозелених ґрунтопокривних рослин, які потребують мінімального догляду, є мучниця Акостефилос юве юасаї. Її також називають ведмежою ягодою, так як вона служить їжею для ведмедів та інших тварин. Вона добре росте на піщаних і бідних ґрунтах. Холодні зими їй не страшні, так як вона підходить для зон 3-7. Віддає перевагу сонце, але виносить і суху тінь. Мучниця поширюється кореневищами і утворює щільний покрив з темно-зеленими восковими листям. Рожеві дзвонові квіти додають сезонної краси і приємний аромат. Молодило. Ідеальне почвопокривна рослина для сухих ґрунтів і кам'янистих садів, молодило, симпевивам текорам. Ці сукуленти посухостійкі, оскільки зберігають воду в листі. Раніше їх садили на солом'яних дахах, щоб запобігти пожежам. Ці рослини часто зустрічаються в садах і добре ростуть у зонах 3-8. Листя утворюють великі розетки, квочки, які дають дрібні дочірні розетки, курчата. Після цвітіння квочка відмирає. Молодило росте повільно, але поступово заповнює простір. Барвінок малий. Одне з кращих вічнозелених почвопокривних рослин для глибокої тіні, барвінок малий, винкемайнер, завдяки своїй красивій листі і лавандовим квітам. Його густе листя і потужна коренева система пригнічують бур'яни, але в деяких регіонах він вважається бур'яном. Фіолетові зірчасті квіти контрастують з блискучими зеленими листям. Ця повзуча рослина росте в зонах 4-9.
Воно отруйно для тварин, але переносить сухий ґрунт і воліє півтінь або тінь. Флокс шилоподібний. Флокс шилоподібний, флакс сабулата, напіввічнозелена ґрунтопокривна рослина, що утворює низький щільний килим висотою менше 30 см. Рожеві зірчасті квіти з'являються на початку літа, приховуючи ніжне листя. Найкраще росте в зонах 3-9. Ця рослина невибаглива до ґрунту, але віддає перевагу хороший дренаж. Воно любить сонце, як і багато інших почвопокровників. Чорна мондотрава. Ця рослина привертає увагу цілий рік завдяки своєму темному фіолетово-чорному листю. Чорна мондотрава, Уфаепогон планикапус, нагрисенс, любить сонце і росте в зонах 6-11. Вона віддає перевагу вологий ґрунт і досягає 20 см у висоту. Вона повільно росте, але літні фіолетові квіти того варті. Міні-мондотрава – це сорт з темно-зеленим листям, що виростає всього до 10 см. Повзуча малина. Повзуча малина, рабис ролфеї, зберігає листя цілий рік у зонах 7-9. Вона любить сонце або півтінь і виживає навіть при рідкісному поливі. Влітку на ній з'являються дрібні білі квіти, які можуть губитися серед смарагдових листя. Плоди їстівні, але будьте обережні з колючими стеблами. Взимку листя набувають червоний відтінок. Вербейник монетчатий. Вербейник монетчатий, лисамаче намюларея, ще одна агресивна рослина, яка в деяких регіонах вважається бур'яном. Він швидко заповнює простір і зберігає яскраво-зелене листя цілий рік у зонах 3-8. Посадіть його там, де інші рослини не виживають, але контролюйте його зростання. Він росте як на сонці, так і в тіні. Влітку цвіте жовтими квітами, а взимку листя стає бронзовими. Кизильник горизонтальний. Ця вічнозелена ґрунтопокривна рослина підходить для холодних зим. Воно морозостійке в зонах 4-7 і називається Кетоунеестер хоризонталис вар. П. Пусилас. Найкраще росте на сонці, але виносить півтінь. У нього дрібні листя, декоративні червоні ягоди і переплітаються гілки. Він досягає 30-60 см у висоту і 1, 5, 2, 5 метрів в ширину. Пізньою весною цвіте дрібними білими квітами, які перетворюються в яскраві червоні ягоди. Глуха кропива крапчаста. Глуха кропива крапчаста, Леймеем масиюлачем, залишається вічнозеленою тільки в м'якому кліматі. Це багаторічна рослина для зон 3-8.
Воно любить півтінь або тінь і вологу, але дренированою ґрунт. Листя з зубчастими краями мають сріблястий відтінок, а влітку з'являються фіолетові квіти. Стебла вкорінюються при контакті з ґрунтом, утворюючи килим. Висота рослини до 30 см, ширина 60-90 см. Сибірський кипарис. Микрабаєта дикасая, або сибірський кипарис, дуже морозостійкий, зони 2-7. Його пір'яста хвоя взимку стає коричнево-фіолетовою, а саму рослину можна формувати. Він не цвіте, але розростається до 3,5 метрів в ширину і досягає 45 см у висоту. Використовуйте його для зміцнення схилів з бідним ґрунтом. Він росте на сонці або в півтіні і вимагає помірного поливу. Очіток Ангеліна. Седум, Ангеліна, Сідем Рупстер, Енджелина, ґрунтовий покрив для зон 5-9. Його голчасті листя взимку стають жовтими. Влітку жовті квіти додають кольору. Він помірно швидко росте, любить сонце і не вимагає частого поливу. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче невибаглива вічнозелена рослина. Різдвяна папороть. Палистичам акростикоїдес, або різдвяна папороть, залишається зеленою навіть взимку в м'якому кліматі. Він морозостійкий в зонах 3-9 і утворює кущі висотою і шириною 30-90 см. Він любить вологий, дренований ґрунт і півтінь або тінь. Це відмінний варіант для посадки під деревами. Папороть не цвіте, але навесні дає пагони, равлики. Японський гостролист Хугендорн. Цей сорт японського падубу, Айлекс кренате, Худжандоун, росте низько до землі і росте до 60 см. Він морозостійкий у зонах 6-9, а його листя схожі на листя самшиту. Навесні з'являються білі квіти, а глянцеві листя прикрашають сад цілий рік. Рослина любить сонце і дренований ґрунт. Полив помірний. Крижана рослина. Якщо вам потрібен ґрунтовий покрив для зон 6 і вище, то крижана рослина, Расша пунктчалата, чудовий вибір. Це холодостійкий сукулент, який також переносить посуху. Він має товсті стебла і дрібне листя, яке залишається яскравим цілий рік. Навесні з'являються рожеві квіти. Висота рослини до 12 см, ширина до 80 см.
Корсиканська м'ята. Менсерікваєнтма вічнозелений ґрунтовий покрив для зон 6-9. Воно може бути агресивним і вважається бур'яном в деяких регіонах. Воно виростає всього до 0,6 см у висоту, але швидко заповнює простір. Ідеально для щілин між камінням і тінистих доріжок. При торканні видає приємний м'ятний аромат. Перстач. IMG SRC HTTPS.